Допомога від США, яку Україна точно не чекала. В той час, коли Америка продовжує обіцяти Україні якісь гроші, якусь там фінансову підтримку, якусь зброю, єдина реальна допомога, яку надає США, це поради. Одну із таких порад висловили сенатор Ліндсі Грем та командуючий НАТО, які заявили, що Україні треба якомога швидше приймати закон про мобілізацію та призивати до Збройних сил України побільше молоді. І ось вчора з'явилася ще одна дуже важлива порада. У США попередили Збройні сили України, що їм доведеться залишити низку територій. За словами заступника прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінг, це потрібно для зміцнення оборони. Ознайомитися з цією заявою можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отак от, друзі, буває, коли ти вже своє заробив, тобі ця війна стає не настільки цікавою, як була спочатку, але ти прекрасно розумієш, що коли вона закінчиться, ти все одно забереш свої і землі, і природні ресурси, і все те, що там прописано в тих кредитних договорах. Ну, оскільки просто так вискочити з цієї війни не вдається, то ти починаєш розказувати якісь казочки про неймовірну фінансову допомогу, про 100-500 тисяч танків, ракет та систем ППО, а в цей час радиш посилювати мобілізацію та заганяти на фронт якомога більше українців. І як ми раніше жили без таких друзів та партнерів?